Доброго дня. Загальний розклад. Що не чекаєте, а це ось ось станеться. Мрії збудуться. Можливо, саме те, що здавалося для вас далеким, реалізація планів, досягнення відносно благополуччя і достатку саме того, чого ви бажаєте, шанс, можливість навіть. Я не говорю вже про результат, я говорю саме про можливість, про шанс. Колесо фортуни говорить, що фортуна, удача на вашому боці і слушний момент, вдала ситуація, ну або ви опинитеся в потрібному місці, в потрібний час. Хоча є люди в вашому оточенні, які не бажають, щоб ви досягнули результативності. Фортуна, удача на вашому боці, і ви достатньо рішуча і самодостатня людина. І вищі сили нададуть вам можливість реалізувати ваші мрії. Кардинально зміниться ситуація. Є в вашому оточенні людина, яка веде свою гру. Спілкування взаємодіє з вами, приховує від вас істину, те, на що має наміри в спілкуванні взаємодії, в стосунках з вами. Тому зверніть саме на це увагу, тому що дана людина не бажає, щоб ви в своєму житті досягали саме того, чого прагнете. Ну, балансує, і це жінка, яка носить маску, яка балансує, має свої наміри в стосунках взаємодії з вами, але що стосується вас, контролює ситуацію, отримує інформацію стосовно ваших планів. Як ви себе почуваєте, що саме відбувається в вас, в вашому житті? Ну, в неї дуже велике бажання, щоб ви отримали розчарування. І стосовно особистого життя, якщо ви одружені і у вас довготривалі стосунки, щоб змінилася ситуація. Щоб ви мали негативні наслідки саме для себе і залишилися сум, туга, печаль і з розбитим серцем по відношенню до ситуації. Ще, щоб ви не мали влади над ситуацією, щоб вас закрили з дороги, щоб ви не досягали результативності. От саме це те бажання з боку даної людини, і вона контролює, отримує інформацію постійно. Ви спілкуєтесь з даною людиною? З вашої родини. Близька людина. Весела, рішуча, активна. Іноді вам здається, як достатньо несерйозна по відношенню до тих справ і при взаємодії саме з нею. Це ваше бачення даної людини.
Дуже бажаю шансу, щоб ви втратили благополуччя і достаток як в особистому житті, так і втратили або не досягли результативності, щоб ви були в п'ятірки пентаклів, без грошів і бідності, без результативності. А вищі сили дадуть вам можливість здійснити прорив в своєму житті і досягнути результативності, і радіти саме тим позитивним змінам, які відбудуться. Якби в її владі, то вона б все зробила для того, щоб закрити вам можливості реалізуватись і досягнути саме того, чого ви прагнете. Ну і жити в щасті, радості, благополуччі, достатку. Але це не в її владі, і вищі сили по відношенню до ситуації своє рішення приймуть. Кожен отримає по правосуддю. У вас відкриються шляхи, якщо на даний момент і є якісь перепони, або ніяких подій не відбувається, то що ми говорили, що кардинально зміниться ситуація, і ви з часом досягнете результату по відношенню до здійснення мрій і тих планів, які ви бажаєте реалізувати, ну, тобто досягнути благополуччя і достатку. В декого ця жінка з вашого роду. Заздрість. Дуже тяжко їй по відношенню до того, що ви маєте, і те, наскільки ви самодостатня людина і інтелектуально розвинена. Дуже тяжко нести цей хрест, вона невдоволена. Вона навіть невірно оцінює саму ситуацію. Вона думає, що вам дуже легко даються саме ті результати, які ви маєте, а не помічає, скільки ви зусиль прикладаєте, не цікавиться даною стороною вашого життя. Вона контролює те, які результати ви маєте. І оце її вибішує по відношенню до ситуації. Якби вона могла, вона б влаштувала вам вежу. Руйнування, втрати і підвішена ситуація, тобто неможливість змінити ситуацію, ну і втрати благополуччя і достатку як стосовно особистого життя, так і стосовно вашої реалізації, досягнення результативності. Да, от тоді б вона раділа. Що вам потрібно зрозуміти по відношенню до даної жінки? Чи потрібно якісь... Так, потрібно зрозуміти. Ну, конкурує. Обличчя свого вона вам не показує. Ну, вона не бажає, щоб ви дізналися, хто вона така. Ви стабільно з нею спілкуєтеся, взаємодієте. Вам потрібно припинити спілкування взаємодії з якоюсь жінкою. З минулого.
Поставити крапку. Для того, щоб мати позитивний результат, шанс, можливість позитивних змін. Щоб не знаходитись в розчаруванні, тому що вона влаштовує перепони. Якщо в її владі вставляти вам палки в колеса, вона це робить. Ну, а так вам говорять, знаходьтесь в рівновазі, в балансі, спілкування, взаємодії з партнером. Ви пройшли свої кармічні відпрацювання і ви йдете в нове починання, чого б це не стосувалося. Ви перемогли в боротьбі протистояння. Тому вам час наповнюватись, тому що ви здобудете для себе шанс, можливість і розуміння, яким шляхом рухатись і буде потрібно вам діяти. Йти в реалізацію власних планів. Реалізувати власні плани і досягнути успіху. Завдяки тому, що ви будете діяти, будете боротись. Тому ще раз говорять, рівновага, баланс. Незважаючи на те, що є людина в вашому оточенні, яка буде прагнути вставляти вам палки в колеса. Не в її владі досягнути результативності по відношенню до маніпуляції в ваш бік. Вона отримає розчарування, хоча вона дуже бажала, особливо що стосується особистого життя, що ви залишились в самотності. Да, розбита ваза говорить те, що ви розійшлися зі своїм партнером. Це саме її бажання. Закрити вас. Ви здобуваєте для себе розуміння і ключі по відношенню до ситуації. В когось іде передача дару, в когось іде, як от по карті передачі дару, ви проходили даний урок або проходите саме з даною людиною, або по відношенню до ситуації. Здобуваєте для себе розуміння в тій чи іншій ситуації, що вам робити і як вам діяти. Отримуєте для себе відповіді, отримуєте для себе інформацію, щоб і в подальшому не мати для себе негативних результатів. То ви навчаєтесь і вас навчають вищі сили, от саме такими ситуаціями, взаємодії з такими людьми. Да, є людина, да, має бажання, да, влаштовує вам палки в колеса, але вищі сили не дають їй можливості досягнути бажаного результату. Ви отримаєте ключі від вашого роду, щоб не мати негативних наслідків саме для себе по відношенню до ситуації. Заморозять можливості, закриють шляхи. Не досягне по відношенню до магічних маніпуляцій, негативних маніпуляцій в ваш бік, заморозиться робота і не отримає того результату, якого прагнуть. Закриються шляхи.
Неможливість подолати дану ситуацію, щоб це на тривалий час до самої старості. Жити в самотності, в безрезультативності. Ну, а в декого проблема з здоров'ям. Карта смерті говорить про те, що був ритуал, була робота на смерть. Ну, або говорять саме про те, що тому що смерть людина пасивна, фізичне руйнування, хвороба, яка б принесла вам негативні наслідки. От саме цього дані люди й бажали і взаємодіяли. Але, ще раз говорю, вони не досягнуть того результату. І саме чому й говорять вам вищі сили по відношенню до даної ситуації, що вони не робили, чого вони не бажали, вони не досягнуть результату. А ви, ви повинні знаходитись в рівновазі, балансі і діяти, рухатись до здійснення мрій, до цілі, до результату.